Доброго ранку, вітаю вас, дівчата, на новому масажі. Ми його почнемо з розслаблення нижньої щелепи. Ми поставимо кулачки ось таким чином на кутики, трошки розтягнемо губи і будемо притискати пальчиками ці м'язи, а губи утворюють звук О. Зробимо так три підходи по десять секунд. Почали. Розслаблення. На розслаблення плавні рухи вниз, такі зигзагообразні. Другий. Добре. І плавні рухи вниз. І знизу вгору. І третій. І на розслаблення закріпимо цією вправою. Угу. Ставимо руки на ключиці, шкіру так трошки натягуємо вниз, язичок в нас йде під верхню губу. І ми будемо виздовжувати щелепу, лишаючи шию на одному місці. Для того, щоб наш контур обличчя був гарний, не з'їжджав, якщо є, наприклад, двійне підборіддя, також буде дуже корисно. Приготувалися, почали. Угу. десять зробили, відпочили. Можна зробити лімфодренажні рухи плечима вверх і вниз. Вверх так піднімаємо і вниз тряска. Угу. Спробуємо зафіксувати язичок і попрацювати десять тільки щелепою.
Угу. Далі лімфатична вправа. Руками вверх і вниз. Долоні дивляться одна на одну. І ми рухаємося руками за вуха. Можна з напівзігнутих колін. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І третій на десять. Добре. Руки по діагоналі в сторони. Ми корпус тримаємо підтягнутим. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. І струсили руки. Одна рука в нас рухається вниз, інша вгору, може бути ось таким чином. Візьміть, як вам зручніше. І ми будемо жмуритись тим оком, яке ми тримаємо. Це маємо лишити розслабленим і не включати чоло. На десять. Угу. Увага. Супер, по десять зробили. Кругові оберти вперед і назад. Два. Два. Долонька від себе відтягується. Два. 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 Повторимо цю вправу. Поїхали. Угу.
Супер. І завершуємо рухами плечима назад, піднімаючи верх до вуха і назад заводимо. Пам, пам, пам. Активні. Угу. Супер. Сповільнюємось. І нахили головою зі сторони в сторону. На видиху. Чудово. Бажаю вам гарного дня, гарного самопочуття. Робіть легкий мейк та покоряйте цей світ. Па-па!